День української писемності та мови. День української писемності та мови відзначається двадцять сьомого жовтня. Коли й навіщо з'явився День української писемності та мови? Це свято започаткували шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тодішній президент України підтримав ініціативу громадських організацій та видав указ про День української писемності та мови. До дві тисячі двадцять третього року його відзначали дев'ятого листопада. У цей день вшановували пам'ять преподобного Нестора Літописця за юліанським календарем, за яким церква жила донедавна. Наша мова, вона яка? Вона співуча, велична, рідна, дзвінка, гомінка, милозвучна, солов'їна, багата. І це все ще не усі прикметники, які можна дібрати до нашого слова мова. Для чого ж існує День української писемності та мови? Це свято нагадує про давність української мови, яка є державною, про історію її абетки, розповідає про розвиток української писемності та загалом популяризує українську мову в Україні та за її кордонами. Щороку, починаючи з двохтисячного року, в День української писемності та мови в Україні стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Конкурс має на меті утвердження державного статусу української мови, піднесення її престижу серед молоді, виховання поваги до культури і традицій українського народу. Петро Яцик народився сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селищі Верхнє Синьовидне на Львівщині. Помер він восьмого листопада дві тисячі першого року у вісімдесят років. Має канадське громадянство, національність українець. Був підприємцем-меценатом. Мав нагороди ордену князя Ярослава Мудрого.
Скільки ж на землі мов? Скільки народів, стільки й мов. Учені вважають, що на нашій планеті близько трьох тисяч мов. З-поміж такої величезної кількості лише близько тридцяти мов користуються найбільшою популярністю. Тобто це ті мови, якими розмовляє більшість людей на планеті. Мова – великий дар природи. Мова – найдорожче, що є у кожного народу. Відберіть у людини мову, і вона здичавіє. Український народ виколисав мову в своєму серці, зігрів теплотою душі і віддав у спадок нам, своїм нащадкам. Ми народжуємося і одержуємо разом із життям рідну мову, як і вітчизну, материнську ласку. До кожного з нас слово прийшло з маминим голосом ще над колискою. А коли ж народилася мова? Тоді, коли й народилося людство. А може й раніше? У співі вітру, в мелодіях морських хвиль, у весняних щебетаннях птаства чи у літньому розмаїтті квітучих ланів. Кожна квітка має не тільки своє забарвлення, а й свій власний голос. За українською легендою, ми живемо в райському куточку, який Бог тримав для себе, а подарував козакам в обмін на обіцянку берегти і збагачувати рідний край, дбайливо ставитися до його краси і людей та цінувати рідну мову, милозвучну, гарну, тендітну. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Давайте попрацюємо над народною мудрістю. Склади з розсипанки прислів'я чи приказку. Таймер є десять секунд. За цей час вам треба скласти прислів'я. Час пішов.
Ну що, готові? Ваша відповідь? Є. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Молодці, впоралися. А зараз час пішов. Ну що, готові? Час вийшов. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Швиденько. Час. Будь господарем своєму слову, правильно? Починаємо. Час. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Абсолютно правильно, молодці, ви впоралися. Давайте тепер пограємо в гру, яка називається «Правильна вимова». Визнач, яке слово сказано правильно українською мовою. Як правильно, кастрюля чи каструля? Українською буде правильно каструля. Як правильно, стіл чи стол? Звичайно, українською мовою правильно сказати стіл. Мої розумнички. В нас парасоля чи зонтик? Ви чудово знаєте, що в українській мові є слово парасоля. Парасолька. Як правильно, кофе чи кава? Українською буде кава. Як сказати, морковка чи морква? В українській мові цей овоч називається морква.
Як правильно, склянка чи стакан? Правильно, українською. Грамотно буде сказати склянка. Користуйтеся українською правильно. Давайте з вами попрацюємо над анаграмами. В мене є розсипанка букв, мені треба скласти з них слова. Анаграма, будь ласка. Готові? Ваша відповідь. Це мова. Наступна анаграма. Ану. Це соловей. Так, дійсно, молодці. Здог... А зараз? Так, слово величеньке – це мовлення. Так, українське мовлення. Так. Наступне слово. Так, це слово дуже цінне. Це герб держави. А ось це слово. Так, це наше рідне слово, назва нашої вітчизни, нашої батьківщини, нашої України. Тому тут є слово Україна. Це також символ нашої держави, це слово прапор. Загадки про казки. Ви знаєте, що в українській мові є дуже багато цікавих народних казок. Пам'ятаймо, усна народна творчість – це творчість, створена народом, яка передавалася з уст в уста. Зараз ми розгадаємо загадки саме про такі казки. По дорозі він котився, і від усіх він утік. Зайця, вовка й ведмедя не злякався, а лисиці на обід дістався. Хто це? Так, дійсно, це колобок. Здогадалися, молодці.
В лісі звірі всі розбіглись, як він став царем у них. Кіт старий, але хитрющий, має добру вдачу. Знаєш казку, ти, мій друже, і зразу розгадаєш, що це за казочка. Це ж пан Коцький. Впала в лісі серед снігу, тісно звірям не біда. Всі у ній знайшли домівку. Що за хатиночка така? Дійсно, це рукавичка. Пам'ятаємо таку казочку? Майстер він відомий дуже. Шкіри кожен день він в'яв, дракона здолав могутньо. Хто цей славний богатир? Правильно, це Кирило Кожем'яка. Малий хлопчина в човні пливе, гусенятко на поміч кличе. Хитру зміївну перехитрив. Що за казочка, скажи? Івасик та Лесик. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Пам'ятай, що українська мова – це мати єдності, батько громадянства і сторож держави. Наша держава сильна, багата, могутня та непереможна. Віримо в перемогу, миру нам усім, мирного неба!